Вода, без якої людина не може жити, у селі Грозине темно-бура, з масними плямами і сильно тхне. Люди не можуть її пити і навіть не ризикують поливати городину. Господар однієї із сільських садиб запрошує на своє подвір'я і показує, що замість звичної води він дістає із криниці. Селяни упевнені, що непридатна для пиття, а відтак і небезпечна для здоров'я вода у селі через сміттєзвалище, яке знаходиться за кілометр на пагорбі. До непотребу, що везуть із міста, багато років нікому немає справи. Рештки перегнивають і потрапляють у ґрунт, отруюючи воду.
Сміття знаходиться на горці. А вода, якщо дощ- дощі йдуть, вода куди стікає, сніги сходять, куди вона йде? Вона все йде на село. Це проблема тільки з мусоркою. А там на мусорки вивозять, що хоч. І сміття, і відходи, і все там, і бомжі, там все, знаєте. Може, там і, і ті собаки вивозять здохли, куди воно все йде? В воду.
Аби привернути увагу громадськості і влади до локального екологічного лиха, громада села зібралася на попереджувальну акцію протесту. Селяни обурені і закликають до рішучих дій, поки лихо не набрало масштабів екологічної катастрофи.
В нашому Грозіні, де ми в мусорці живемо, води нема. В Грозіні є вода, половину немає. То наша, то наша вулиця, де в мусорці нема води.
Пані Інна каже, що місцеві чиновники вже давно не реагують на запити стривожених селян.
Допустим, горит мусорник, мы не знаем, куда обратиться. Понимаете? И если, допустим, э, мы обращаемся к нашему местному голове, да, то от него особых э, результатов мы не видим.
У сільського голови своє пояснення. У сусідньому селі є артезіанська свердловина, але коштів до проведення водогону до приватних садиб ані в місцевому бюджеті, ані в людей немає.
Дешевше провести водопровід, чим тут рить нову скважину і непонятно, чи буде та вода, чи не буде.
Депутат сільської ради міркує по-іншому.
В селі, в частних приватних будинках, коли люди зані- заробляють мізер, скажімо, собі скважини кожен зробити не може. Люди заробляють мінімальні зарплати, живуть на пенсії мінімальні.
З її ініціативи місцева громада підключила до розв'язання проблеми депутата обласної ради від округу Ірину Костюшко. До селян вона приїхала не з порожніми руками, а з цілим пакетом напрацювань.
Ко мне обратились жители вашего села, что проблема и воздуха, и воды. Мы стали разбираться, мы провели объем, а, большой объем работы, не просто чтобы это было а, слухи, да, чтобы это было необоснованно, а мы все документированно уже а, оформили.
Депутат повідомила, що результати обстежень води і справді вражають, але вихід є. З-поміж іншого, термінове виготовлення належних документів на проведення водогону за кошт Державного фонду регіонального розвитку та підключення села до програми «Питна вода». Свою лобістську підтримку непасивному селу вона гарантує.
Понимаете, без проекта ничего не будет. Голова сельсовета должен составить проект, А, проект этот потом можно подать на выделение денег с двух фондов. Есть э, держав, Державний фонд регіонального розвитку и фонд социального розвитку. Но без проекта никто ничего не рассматривает. Понимаете, если вы, вот вы все собираетесь, вы все а, говорите, но элементарных вещей не сделано. Д- Сельсовет должен хотя бы сделать проект. Потом он подается уже в областной, а, в областную администрацию. И уже моя задача, как областного депутата, добиться, чтобы ваш проект утвердили и чтобы на него выделили деньги.
Учасники акції протесту поки що утримались і не перекрили автодорогу. Втім, заявили, що в разі подальшої бездіяльності керівників села щодо вирішення питань як безпечної води, так і впорядкування полігону, їхні дії будуть більш рішучими.